Теорія монстра. Через невеликий час після публікації дарвінського "Походження видів" виявилося, що у цієї теорії монстра є й інші обличчя: вчення, що виросли на її основі, марксизм, що породив комунізм, євгеніка, психоаналіз Зігмунда Фрейда, расизм, нацизм та інші нелюдські теорії, внаслідок яких мільйони людей були знищені, а мільйони інших пережили жахливі страждання. Коли родоначальник сучасного комунізму Карл Маркс із друзями прочитав книгу Дарвіна, він обговорював її з друзями місяцями, говорячи, що думки Чарльза мають революційну силу. Він навіть хотів присвятити йому головну книгу священний комуністів "Капітал". У своїх листах.